Привіт! Вибір джерел безперебійного живлення зараз складнуватий. Купа брендів, багато варіацій по потужності, з вбудованими або з внутрішніми акумуляторами. Але вибирати все ж приходиться, бо російся, на жаль, досі існує. Мені був потрібний потужний інвертор з зовнішніми акумуляторами, а головне, щоб він був з чистою синусоїдою. Я такий знайшов і зараз я вам про нього розповім. Це інвертор з синусоїдальним виходом EnerGenie на дві тисячі вольт ампер, тобто тисяча двісті ват. А саме H I P S дві тисячі нуль два. В EnerGenie є великий спектр потужності саме цієї моделі від ста вісімдесяти ват до трьох кіловат. Там ззаду буде тільки різна кількість розеток та товщина кабелів, а також вольтаж підключення зовнішнього акумулятора або акумуляторів. В моєму випадку тут ззаду дві розетки, запобіжник, кнопка вимкнення звукового сигналу, отвір для вентилятора, перемикач потужності зарядки акумуляторів, кабель живлення та кабелі для під'єднання зовнішніх акумуляторів. Так, саме акумуляторів, бо для даного інвертора потрібно двадцять чотири вольти. В комплекті навіть поклали кабель, щоб можна було з'єднати два акумулятори. І в залежності наскільки ампер будуть акумулятори, то й настільки й треба перемикати потужність заряду. Тут їх три рівні. L – це від трьох до п'яти ампер. Це для акумуляторів від двадцяти до п'ятдесяти ампер. Рівень М від семи до дев'яти ампер для акумуляторів від шістдесяти до ста ампер. Та рівень H від десяти до п'ятнадцяти ампер для акумуляторів від ста до двохсот ампер. В специфікаціях пише, що тут підтримуються акумулятори до трьохсот ампер, але не менше двадцяти через початковий зарядний струм у три ампери. Сила заряду зазвичай ще друкується на самих акумуляторах, тому можете там глянути, який ампераж їм потрібний. Я взяв два акумулятори по сорок ампер. Це гелеві акумулятори Ritar. По ним теж буде відео. І якщо мені їх не вистачить, то я можу докупити ще два акумулятори, і я тоді отримую вісімдесят ампер двадцять чотири вольт. Головне брати однакові акумулятори та ще бажано, щоб вони були однакового бренду та типу, щоб не було проблем. Бо є, наприклад, гелеві акумулятори, а є A G M акумулятори. Тому обирайте, щоб вони були абсолютно однакові. Спереду інвертора є дисплей. На ньому показаний стан заряду акумуляторів у вигляді батарейки, вхідний та вихідний струм, навантаження показано у вигляді якогось віяла. Мені це чомусь нагадує Сіднівський оперний театр в профіль. Нижче є позначки режимів роботи від мережі або від акумуляторів, також є значок помилки та перенавантаження. Ну і нижче кнопка вимкнення. В неї режим роботи такий, що інвертор не вимикається. Тобто кнопкою ви можете вимкнути вихідний струм, але інвертор сам не вимкнеться. Тому для повного вимкнення потрібно натиснути на кнопку, вимкнути вихідний струм, а потім вже витягнути інвертор з розетки. Все. А коли в наступний раз кабель вмикаєте, то інвертор сам увімкнеться і буде заряджати акумулятори і увімкне вихідний струм.
Це доречно тоді, коли у вас не було світла, потім воно з'являється і він буде сам заряджати акумулятори. Це, в принципі, класно. Інвертор працює майже безшумно. Кажу майже, бо якщо прислуховуватись, то від нього трошки чути звук трансформатора. Він тихий, на рівні трошки більше, ніж тридцять децибел. Це якщо шумомір впритик поставити. А якщо щось увімкнути, наприклад, комп'ютер чи ноутбук, то вони будуть гучніші за цей інвертор, і його ви чути не будете. Вентилятор вмикається тільки в режимі роботи від акумуляторів, або коли він ці акумулятори заряджає. Від нього вже буде більш шумніше, десь трошки більше сорока децибел, але знову ж таки, це якщо прямо впритик до нього поставити шумомір. Для мене це не шумно, як для інвертора. Пошумів, зарядив і вимкнувся. В цілому я ним дуже задоволений. Спочатку думав брати два окремих інвертори для котла та для комп'ютера. Але потім я подумав, що буде якось дешевше, простіше купити один потужний нормальний інвертор з нормальними акумуляторами. В моїх краях вимикають світло в критичні моменти раз на чотири години. І мені треба, щоб котел працював без перебоїв. Бо я вже молодий батько і треба, щоб вдома було тепло та комфортно. Тому і потрібна чиста синусоїда для котла. І для П К вона теж бажана. І в цілому, коли пропадає світло, я можу завершити нормальну роботу, або дорендерити відео, або нормально зберегтись, або якийсь час ще попрацювати. Ну і в цей час, звісно ж, працює котел. Потім я комп'ютер вимикаю, ну і далі вже інвертор працює тільки з котлом. Все, от такий мені потрібно, скажімо так, метод роботи. І це все цей інвертор забезпечує. І вже розраховуйте під себе акумулятори. Можливо, вам потрібен більший час роботи. Я взяв ці сорокаамперні акумулятори, бо вони найменші гелеві від Ritar. Окрім сорокаамперних, там є ще п'ятдесят п'ять ампер, сто та сто п'ятдесят ампер. Але про них вже в наступному відео. А якщо ви спитаєте, нахіба тобі інвертор на тисячу двісті ват? Дивіться, я коли купляв, то у продажу були на п'ятсот ват та на тисячу двісті ват. Вибір був очевидний, бо в максимальному навантаженні мій П К може відсьорбати шістсот ват. А ще туди котел доплюсуєте, то це десь виходить близько сімсот ват. Тому Тому я взяв тисячу двісті ват. По-перше, в мене буде великий запас, який завжди буде доречний. Запас – це круто. А ще тут є захист від короткого замикання, захист від перенавантаження та захист від низької та високої напруги. Робочий діапазон вхідної напруги від ста сорока п'яти до двохсот сімдесяти п'яти вольт. І перемикання на акумулятори відбувається до чотирьох мілісекунд. Отже, завершуємо за даний інвертор. В цілому все чудово. Працює класно, має чисту синусоїду, та й даний інвертор він потужний, що з моїм П К це дуже доречно. Ну а акумулятор вже підбирати під себе. Я вже його тестую з літа, і кожен раз, коли були якісь перепади або вимикало світло, я згадую, що купив я його немарно. От і все. Залишились питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Залюбки відповім. І побачимось в наступному відео. До скорого!